Якщо нікого не чекаємо, то можемо почати.
Ну, починаємо. Доповідачі є.
Добре. Давайте хвилиночку почекаємо, може, хтось прийде. Добре. Шановні присутні, всім доброго дня. Ми починаємо засідання постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, спорту та у справах молоді. Перед початком нашої роботи прошу вшанувати пам'ять загиблих нашої комісії. Дякую. Присутні сьогодні члени комісії три депутати міської ради. Прошу проголосувати за початок нашої роботи. Хто за? Дякую. І за відсутністю секретаря комісії Куза Олени Вікторівни прошу проголосувати за секретаря сьогоднішнього засідання Каняна Петра Михайловича. У нас сьогодні на порядку денному чотири питання. Прошу за основу та в цілому по питанню проголосувати за порядок денний. Переходимо до питання номер 1 про внесення змін до міської цільової програми розвитку фізичної культури і спорту на території Чорноморської міської територіальної громади на 22-25 роки, затверджено рішенням Чорноморської міської ради Одеської району Одеської області від 4 лютого 2022 року. Матеріали ми отримали, але хвилиночку уваги. Євгеній, до вас, вам слово.
Так, шановні депутати, шановні присутні, даним проектом рішення ми додаємо до програми категорію Так сказати, пільгові категорії людей, які мають можливість відвідувати заклади фізичної культури та спорту в нашому місті. Даний проект рішення включає в себе, що саме ветерани війни, сім'ї загиблих, померлих захисників, захисниць України, осіб з інвалідністю, діти з багатодітних сімей, діти сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, діти з сімей, які зареєстровані як внутрішньо переміщені особи, будуть мати змогу відвідувати, ну, так сказати, фізкультурно-оздоровчий заклад за бюджетні кошти. Ми виходили з розрахунку 100 осіб на місяць приблизно. Приблизна вартість абонемента буде складати 1000 гривень, тому додаткові кошти на цю програму потребують 1 200 000 гривень. Це на 25 рік, це поки що приблизні цифри, тому ми стартуємо з цих цифр і будемо бачити від кількості осіб, які будуть ходити, займатися спортом в нашому місті.
А як, зрозуміло, тобто у нас з управління соціального захисту та програма, яка була, вона виходить, так, повністю?
Так, виходять повністю з програми соціального захисту, і ми все включаємо до нашої програми розвитку фізичної культури.
Зрозуміло. А як процедура буде відбуватися? Ну, от військовий, який потребує заняття фізичною культурою, він пише заяву чи комісія якась, як це відбувається буде?
Ні, ми спростимо цю процедуру. Військові або інші категорії напряму приходять до закладу фізичної культури, надають посвідчення свої до керівництва закладу і узгоджують в час відвідування даного комплексу та починають ходити. Все максимально просто.
Угу.
А наша фінансова діяльність між закладом та відділом молоді та спорту, згідно акту виконаних робіт, ми будемо оплачувати дану послугу.
Угу. Тобто якась комунальна установа чи заклад, він буде йти на тендерну процедуру.
Так, обов'язково ми будемо проводити тендерну процедуру, тому я не можу назвати, який це заклад зараз виграє цю процедуру.
Ага. Угу.
Тому будемо чекати. Ми готові, в принципі, вже з понеділка вийти на тендерну процедуру. Тому з січня місяця запрацює ця програма, і військові наші, і всі пільгові категорії зможуть відвідувати.
Є запитання ще членів комісії?
А по ветеран війни не вказуєте, що ветеран російсько-української війни, просто ветеран війни.
У нас війна, тут таке спірне питання, тому що з 2014 року Ну, ви маєте на увазі те, що можуть інші категорії військових.
Ну так, щоб, ну, як
Ну, ми в переліку документів, які потрібно, тобто учасник бойових дій.
просто учасник бойових дій.
Да, учасник бойових дій.
Ну, а з ветеранами ви це, ну, обговорювали, так?
Так.
Да?
Я знаю, зараз пишеться, вже написана програма підтримки ветеранів. Я думаю, що важливо їм залучити, що є така програма, вона сьогодні, ну, не сьогодні, там на наступній сесії, скажімо так, закріпиться за соціальним захистом для наших ветеранів, щоб працювати. Добре, якщо питань немає, наша рекомендація міській раді включити проект рішення про внесення змін до міської цільової програми розвитку фізичної культури і спорту на території Чорноморської міської територіальної громади 22-25 рік, затверджений рішенням Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від 4 лютого 2022 року зі змінами і до порядку денного сесії ради та затвердити прийнятий відповідний проект рішення. Хто за? Питання номер 2 про затвердження міської цільової програми забезпечення жителів Чорноморської міської територіальної громади засобами для ендопротезування суглобів на 25 рік. Дякую вам за ініціативу, Сергій Михайлович.
Це моя ініціатива.
Ну, ініціатива дуже важлива. Ну, ви ж виконавці, написано, що паспорт за вашою комунальним підприємством.
Так, ми готували її, так, да.
Да, ну, вам слово.
Ну, буквально два слова, не хочу затримувати <clears throat> вашу увагу. Нам всім відомо, що на сьогоднішній день в наших кожного десь в сім'ї або родичі і так далі, а тим більше громадяни нашого міста, деякі мають вади <clears throat> суставів. Звичайно, це обмежує їхній функціонал, звичайно, і вони кожного дня переносять дуже велику боль, рухаючись або навіть лежачи в постелі, отримують дуже велику боль. Значить, до Василя Олександровича неоднократно зверталися люди, які просили допомогти фінансово, звертались на комісії до місцевої влади на матеріальну допомогу щодо питань заміни даних суставів. Наша лікарня сьогодні володіє методикою, дуже добре оперує, і в межах нашої лікарні можна проводити дані операції. Звичайно, сустав сьогодні стоїть недешево, найдешевший сустав китайського виробника, середній вартість його десь 85-90 тисяч. Ми запропонували, Василь Олександрович визвав мене, ми пропрацювали з цього питання. Я б запропонував совмісну діяльність, совмісну. Значить, місцева влада, депутатський корпус і бюджет города виділяє кошти на придбання суставу, а ми за рахунок Національної служби, працюючи в межах свого пакету хірургічна допомога, його безоплатно поставимо. Тому на сьогоднішній день будемо пробувати започаткувати цю роботу. 500 тисяч виділяється в бюджеті на наступний рік. Прошу розглянути цю програму, затвердити і подати на рішення сесії.
Дуже важлива Програми для нашої громади. І є тільки в мене одне запитання. От пункт 8 програми. Тут написано право на безоплатне забезпечення засобами для ендопротезування кульшових та колінних суглобів. І написано перелік обмеження людей, які можуть отримувати. Але вище ви написали, що для людей, які проживають в нашій громаді, як мінімум 12 місяців. Може, оця фільтрація, вона зайвою буде, тому що...
12 місяців?
Ні-ні-ні, оця фільтрація, от дивіться, ви пишете, особи з здатного віку з інвалідністю першої, другого групи, особи з інвалідністю внаслідок війни. Ну, наприклад, да? А давайте уявимо собі, завтра до міськради приходить докер з нашого державного підприємства «Порт Чорноморськ», який пропрацював 30 років, йому потрібна така заміна, але його особа не підпадає до жодної з цих 9 пунктів. Але він потребує допомоги. Може, ми якось ці обмеження, які тут існуємо, переглянемо?
Можна я прокоментую?
Да.
Дивіться, ми поки що розглядаємо можливість для пільгової категорії, да? Тобто для тих, хто 100% не зможе ні зібрати кошти, ні знайти і нічого, щоб, ну, замінити, будемо так казати, суглоб. Да? Тому ми розглядаємо поки таку можливість. Ми подивимося, як воно буде у нас працювати. Тому ми на наступний рік запланували, ну, приблизно, будемо так казати, закупівлю 5 суглобів, тобто 5 операцій. Ми подивимося, як наша громада на це відреагує, кількість, скільки буде звернень. Будемо дивитися і вже...
Якщо що, потім обмеження знімуться.
Да, ми ж можемо в будь-який момент змінити.
Добре, тобто
Шліфують,
Да.
зрозуміло.
змінимо все.
Зміни фінансові і можна буде зробити зміни з цих питань.
Поки що це... Звісно. Далі ми будемо дивитися.
Добре, зрозуміло, питань більше немає.
Кошти. Да.
А якщо немає питань, так, ми переходимо до рекомендацій. Рекомендувати міській раді включити проект рішення про міську цільову програму забезпечення жителів Чорноморської міської територіальної громади засобами для ендопротезування суглобів на 25 рік до порядку денного сесії ради та затвердити прийнятий відповідний проект рішення. Хто за? Дякую вам за роботу.
Можна 5 хвилин ремарочку дам по поліклініці.
Да.
По дорученню міського голови відвідував поліклініку. Сергія Михайловича, щоб відпустити, хочу докласти ситуацію по поліклініці, по стоякам. Полазив по чердакам, по підвалам, обдозорив. <clears throat> Це для інформації комісії. Були проблеми, да, со стояками, там, з ремонтами поліклініки.
Ну так ми ж були разом.
Я позже, я пізніше, на слідуючий день з спеціалістами ще раз пройшовся, подивився, є нюанси, які я би хотів би висловити, да, перед комісією, щоб ви розуміли по ситуації.
Да, так це ж, але пізніше.
Тобто замінити стояки не проблема, да, фінансування все. Но є моменти, такі як нинішнє законодавство потребує інклюзивності. Да? Тобто у нас всі санузли зроблені по старим радянським стандартам. Зараз їх треба робити інклюзивні. Які вони будуть, який цей проект буде, які ці норми.
Потребує проєктування. Просто на бухти-барахти замінити стояки, а потім перероблювати його, тому що цей стояк буде йти серед життя, і там треба перегородки ламати, переносити ці стояки, це буде марнотратство. Потім, замінивши стояк, оставить старий сантехнічний прибор в виде раковини 50-літньої давності і смеситель, який вже там не крутиться. Второй момент. А потім скажуть, танцювали і не вклонилися. Замінили стояки, а прибори ці ужасні, до яких, ну, вибачте, страшно приторкнутися, бо він розсипеться. Наступний момент. Дуже багато стоїть бойлерів. І поспілкувавшись з персоналом, бойлера мають свойство текти, прогнивати і ламатися. Це, в свою чергу, дає затоплення приміщень. Бойлер ночі потік, потік на три поверхи і ремонт в кабінетах, які врачі там чи хто там зробили за собственні кошти, накрився медним тазом. Тобто до цього питання треба підійти комплексно, треба запроєктувати правильну систему водоснабження, рециркуляції, що таке, я ще розкажу, лівньовки, зробити проект і корчма підключатися до моєї думки, щоб виставити цей проект на ну, донорам показати його, може бути, хтось підключиться і нам допоможе профінансувати з європейської якусь грантову програму підключити до цього діла всього. І з допомогою донорів замінити ці стояки і вже зробити гаряче водопостачання з там сонячними панелями і так далі. Тобто до цього моменту бажано підійти з ну, таким професійним знанням. Опять же, есть нормы, сейчас я там столкнулся, я був у голови поліклініки, що в кожному, чуть ли не в кожному кабінеті должен быть рукомийник для врачів. Тобто врач не должен йти в общественный санузел і мыть руки, а він должен на своєму робочому місці там сполоснути руки і санітарні норми. У нас даже по тим кабінетам стояків нема. То есть надо получать правильне техзадання від працівників поліклініки там, чи больниці, хто, не знаю, ну, фахівець в цій справі, проєктувати, і з цим проєктом вже виходить, чи буде софінансування, чи буде повне фінансування громадою, чи може донори підключаться. Ну, без проєкту лізти і щось робити, потім скажуть, що попередники начудили, наробили. Я би зробив би так.
Добре, трошки, ну, как би не по.
Не по темі, але я цю інформацію.
Да, я розумію, але
Я хотів, яка процедура, хто должен писати клопотання на проєктування там, чи на.
ні, от ми були там, і перше, що з чого починати треба, так, це у нас є вхідна група в поліклініку, ті сходи страшні, брудні, ну це перше, там ніякий стояк не проходить. Ми вказали про те, що у керівника комунального підприємства були кошти у цьому році, але вона побачила, що вона не може їх використати, ну там Не відбувалася певна комунікація, але ми домовилися, що це буде якась нарада з міським головою і так далі. Там же ж перший головний проект третього поверху, так? Якщо ну, він буде відбуватися,
Якщо дасте кошти, експертизу я пройшов на 6 мільйонів 200 или 400.
це верх, весь третій поверх.
Ну,
Там великий
Крило.
крило.
об'єм, крило, да, де рентген-кабінет вони відремонтували. Тобто, ну, там реальність, ну, сума, тому що те, що там відбувається, це жах. Але я думаю, що це якась має відбутись нарада спільна, так? Сергій? Як?
Ви знаєте, ви правильно кажете, це должен определенный фахівець, прийнятий пріоритетність і так далі. Паралельно дійсно можна робити входну групу, там, допустим, двері поміняти або то крильцо, там нема комунікації. Сходи це робити. Но это нужно красить, когда ты весь грязный, зачуханный.
Я був на чердаку на кризу, лівньовка, ну, от я просто фотографію надо було теж кинути в групу, розрушена чугунна лівньова каналізація, вона по чердаку, по техпоміщенню йде. Її треба міняти. От зараз ми там намажемо губи там, скажімо, на сходах. Зараз підмерзне воно, розірве і сходом буде.
Хочу саме головне,
Я не захищаю нікого, я просто треба.
Я вибачаюсь.
Що мішає проєктування робити?
кого ми захищаємо друг від друга? Ні. Я хочу саме головне сказати, що ми розуміли. Вода, каналізація і отоплення там в аварійній ситуації. Вона в будь-яку секунду рване, припине існування самої поліклініки.
Зрозуміло, просто так любите цю фразу губи мазати. І
Ну,
Та таке, так воно є.
молоді теж губи мажуть, коли вже фінал йде.
так воно і є.
Ну, якось так, якщо чесно, так.
І фінал чого?
Так що у нас ж не фінал ще.
Коли канал, я кажу, фінал життя теж хорош
Життя.
Що?
мажуть.
Ну, тоже.
Ну, да, в останній путь.
В останній путь.
Ну, але в нас путь не останній, тому я думаю, якщо є кошти.
Я хочу сказать, профессия откладывает определенные особенности изложения информации на профессиональном уровне.
Зрозуміло, зрозуміло. Давайте до порядку денного, добре. Ми до цього питання повернемося, воно дуже болюче і багато від мешканців отримуємо запитів.
Ну, двигаться надо. Нам надо негайно робити проєктування роботи, і треба розуміти, якщо ми не зробимо каналізацію, водопровод і так далі, ну, нема про що взагалі говорити.
Це комплексна робота, зрозуміло.
Так точно.
Да, до питання номер 3 переходимо про розгляд проекту рішення виконавчого комітету про затвердження порядку виплати одноразових грошових винагород учням, педагогам, тренерам, викладачам закладів освіти Чорноморської міської територіальної громади за досягнення високих спортивних результатів у змаганнях серед школярів та учнівської молоді. Ну, нарешті ми підійшли до цього питання. Дехто казав, що не на часі, колись не вистачало і бракувало нам коштів, але дуже великий об'єм сьогодні тренувальної та змагальної частини серед школярів та учнівської молоді. Вони проходять і під егідою міжнародних федерацій, і під егідою Комітету фізичного виховання та спорту при Міністерстві освіти та науки. І сьогодні є така ініціатива, що ви бачили відкриття пліч-опліч, ви знаєте, що є інші всеукраїнські змагання, які під патронатом цього комітету проводяться, і в нашій міській раді також відбуваються. Тому підтримка спорту серед школярів та учнів дуже важлива, і зараз мова йде про грошові винагороди. Я дуже дякую нашій колезі, це Демченко Оксані, яка зробила таку ініціативу, розуміючи потреби цього питання. І дякую вам, Андрій Валерійович, за підтримку в цьому питанні. Якщо у членів комісії немає питань стосовно цього проекту рішення, то ми можемо перейти. Там все зрозуміло? Добре. Рекомендувати виконавчому комітету включити проект рішення про затвердження порядку виплати одноразових грошових винагород учням, педагогам, тренерам, викладачам закладів освіти Чорноморської міської територіальної громади за досягнення високих спортивних результатів у змаганнях серед школярів та учнівської молоді до порядку денного засідання виконавчого комітету та затвердити прийняти відповідний проект рішення. Тобто не міська рада, а виконавчий комітет приймає цей проект рішення. Хто за? Переходимо до питання номер 4 про розгляд проекту рішення виконавчого комітету про затвердження порядку виплати одноразових грошових винагород учням, педагогам, закладам освіти Чорноморської міської територіальної громади за досягнення високих результатів у інтелектуальних змаганнях серед школярів та учнівської молоді.
Той же самий механізм, я і попереднє питання, і це у нас в місті склалася така дуже, я вважаю, гарна тенденція. Дуже багато учасників як у спортивних, так і інтелектуальних змаганнях, є і призові міста. Як приклад показали зараз останні олімпіади предметні. Ну, ми відправляли в день по суботах по 180 дітей для участі в таких олімпіадах з метою стимулювання до розвитку як і спортивної культури, так і інтелектуальних здобутків. Пропонуємо розглянути та підтримати такий порядок.
Да, там ми зробили гарні зміни, сучасні зміни стосовно того, що проходить і відбувається на всеукраїнському рівні, на регіональному, але там були суми просто смішні, 200-400 гривень.
Да, ну тут ми ще запобіжники передбачили, що отримує один здобувач освіти за одне найвище досягнення. Тобто це не то, що він може там по всіх олімпіадах їздити і безмежно отримувати кошти.
Ну і так само буде фінансова мотивація для педагогів наших, які готують на олімпіади цих дітей.
Да, і передбачено, що педагоги і тренери, які підготували саме переможців, також будуть по підсумків за рік отримувати певні винагороди.
Важлива і гарна ініціатива. Питань немає. Рекомендувати виконавчому комітету включити проект рішення про затвердження порядку виплати одноразових грошових винагород учням, педагогам закладів освіти Чорноморської міської територіальної громади за досягнення високих результатів у інтелектуальних змаганнях серед школярів та учнівської молоді до порядку денного засідання виконавчого комітету та затвердити прийнятий відповідний проект рішення. Хто за? Дякую. На цьому всі питання у нас вичерпані і засідання завершено. Дякую всім.
А можна ще питання?
Да.
Є пропозиція на наступне засідання комісії викликати директора комунального підприємства «Палац спорту Юність». Є неодноразові звернення від мешканців осіб з інвалідністю про те, що наш палац спорту, на жаль, не облаштований під осіб з інвалідністю від слова зовсім. Там відсутні і вбиральні, і пандуси, і у нас єдиний басейн в місті – це тільки палац спорту. Осібам з інвалідністю необхідно профілактично, так сказати, відвідувати цей басейн, але фізично вони не можуть туди дістатися. Тому є пропозиція викликати директора, щоб вона доповіла про обстановку в самому палаці спорту. Тому прошу врахувати це питання.
Зрозуміло. Питання інклюзії для фізичної активності комунального підприємства.
Да. Так, тому що ми, да, зараз ще військові будуть туди ходити.
Ну да. Ну, добре, добре. Дякую вам за рекомендацію.
Да.
Обов'язково ми це зробимо.
Дякую.
Ой, я вибачаю. Конца жаловался на звук. А?
Понятно.
Слава Богу.